Наприклад, ми хочемо зробити сайт. Для того, щоб нам зробити сайт, треба провести таку велику аналітику та дізнатися, які у нас є конкуренти, яка треба, щоб була структура у сайта, яка семантика должна бути, які будуть там категорії, подкатегорії, чи услуги під услуги, які вообще будуть сторінки. Наприклад, отак в онлайні зараз шаг по шагам, бец, як там воно, шаг за шагом, зробимо проект. Проект буде називатися «Оренда автомобілів в Дубаї», тільки на англійській мові. Для цього нам потрібен Ahrefs, потрібен Google, потрібен GPT-чат і потрібен deepl Translator. Для того, щоб, якщо ти не дуже знаєш англійську мову, то deepl вам чуть допоможе. Що ми робимо по-перше? По-перше, ми йдемо в Ahrefs, йдемо в Keyword Explorer. Ми тут будемо дивитись по нашому ключовому запросу, хто, які конкуренти. Наприклад, я хочу зробити сайт під Арабські Емірати на тему оренда авто. Нажимаю пошук і дивлюсь, Keyword Difficulty обалденно огромний. Тобто конкуренція по цьому запросу така кончена, ож огромезніша. Ну нічого. Ми зробимо так, щоб було добре. Так, йдемо вниз. У нас є 300 кейвордів, які ми далі проробимо. Що у нас є ще? Є дуже багато всього, і оце дуже такий цікавий звіт про те, які у нас є конкуренти по цьому запросу, так, по запросу Rent Car in Dubai, які є конкуренти і які в них показники. Давайте подивимось. Ось є якийсь проект. Ще обращаємо внимание, що тут .com, .com, а тут, наприклад, .ae. AE – це Арабські Емірати, і якщо я знаходжусь тут в Україні, а вони знаходяться там в Арабських Еміратах, то я не можу купити, як не резидент Арабських Емірат, я не можу купити домен. Хоча я, може, не знаю, може, і можу. Ну, наприклад, не можу. Все, треба подивитися, почитати. Ну, потрібно, щоб у мене там була компанія, і тоді я можу відкрити. А от, наприклад, .com, так, можна купити, стоїть там 15 чи 20 баксів, і можна купити прямо вдома. Прям не виходя із кімнати. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, є проєкт, в нього нам цікавить це DR, URL, беклінки, домени, трафік і количество кейвордов. Это не спрос, вот спрос. І количество кейвордов. А це скільки, типа, трафік стоїть бабок. Так, і ось у нас є перший наш кандидат. У нього DR 60. Бачимо, а де DR менш всього? Ось який є трафік є, количество кейвордов є, і Rent Car e Dubai. Rent a Car Dubai. Ми бачимо, що примерно там 25 тисяч запросів є на місяць. Ну, добре. Давайте візьмемо цей сайт, подивимося, що ж це за сайт такий. Ось у нього ця сторінка і все.
Но ми же хочемо зробити сайт. Нам потрібно, перше, що нам потрібно, це зібрати структури сайтів конкурентів в цій тематиці. І давайте дивитись, а що ж в них є? Є головна, є якісь там на неділю, да? Чи на місяць, є спеціальний офер якийсь там, якась дуже гарна ціна. Так, що ще, локації, ну і куча всього, контакти. Так, ну добре, ми візьмемо цей сайт, поки що його тут туди закинемо. Далі йдемо. Наступний, наступний, ми візьмемо зараз всі зараз. О, а от у цього сайта якось гарно. Ми бачимо, бачите, як ділиться. Luxury авто, спортивне, там з драйвером, там таке, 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 таке. Ми можемо собі взяти та покопіювати усі ці типи авто, які є. Що нам взагалі потрібно? Для того, щоб здавати авто в оренду, нам потрібно, щоб в нас була сторінка з авто, тобто категорії, які бувають авто, там спортивні, класичні, там потім можемо розділити там на хетчбеки, да, по типу, кросовери, ну і інші. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту. О, бренд, тип. Та ти що, бачимо, о, це добрий сайт, оце добрий сайт. Заберемо його. Далі, тут у нас такий файл структура, ми сюди напишемо, що нам потрібні авто по типу, потім марка, потім що ще? Ну, марка, тобто бренд. Копіюємо. Наприклад, оп. Та ти що, добре. Зробити що? Ми можемо Ctrl-F, потім сюди знайти 0, замінити на нічого. Цей лист. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1 забув. Все, почистив. Почистили ми, все почистили. Так, марки ми бачимо. Потім у нас є тип. Тип це в нас що? Це в нас ось це. Так чи ні? Десь отут було. Так, ось. Класичний, електро, такі, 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 такі. Купе, там не купе. Давай копіюємо. Фух. Так, у нас є авто. У нас є авто по типу, по марці. Розбили. Що ще потрібно? А треба модель. Як вона буде на українській мові? Модель. Модель авто.
І нам треба на кожну марку зробити, які там є моделі. Для цього ми будемо з вами користуватися GPT-чатом. Наприклад, давайте так. І подивимось, що він нам видасть. Яка гарна штука! Він нам виписує всі марки авто, які старші 15-го року. Чи ні? А що то я не то написав? А, ну. А, до 2015. А мені треба после. Наприклад, після 2015 року. Так, дивимось. Що він нам зробить? О, пішло, пішло. Ну, тут можна написати, наприклад, не 15-го року, а там 12-го, 10-го. А, тобто їх взагалі мало. Ну, добре. Ми знаємо, що є такі. Значить, що ми робимо? Ми копіюємо Альфа Ромео. Вставляємо сюди, чат, копіюємо, йдемо і копіюємо. Тадан, в нас є всі марки авто по Альфа Ромео. Тільки тут ми міняємо на Aston Martin. Йдемо сюди і запит, кидаємо йому запит. Ну і ми так зробимо, а там будемо обганяти конкурентів. Так, є. Зробили. Ми тут зробимо, щоб усі були жирні. Усі були жирні та великі. Отак, хоп. Який шрифт. Є. Тепер Aston Martin є. Копіюємо. Вставляємо. Далі Audi. Тут Audi нам надо. Audi буде дуже багато скоріш. Хоча, зараз подивимось. Крута, да? Крутотась, крутась. Та ти що? Я в шоці. Ну, наприклад, так? Є от такі, ось такі моделі. І отак нам потрібно зробити для кожного авто. Прикиньте, як це довго потрібно було б робити довго. А так чуть швидше. Я вже думаю, що я хотів изначально хотів просто зробити для того, щоб, ну, відос записати. А зараз я вже дивлюсь і бачу, що я вже і проект зроблю. Ха! То вообще круто. То вообще круть. Тут такі, так, ми ще й там різні моделі візьмемо. Та ви що? Так, друзі, кому цікаве продовження цього аналізу та зроблення такого дуже крутого проекту, хто хоче, підписуйтесь там, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже цікаві ваші коментарі. Хочете наступну частину, пишіть. Пишіть в коментарях «хочу». Та я буду робити наступні, наступні, наступні частини.
Та і буде круто. А якщо, може, хочете, щоб я вам зробив там структуру та плюс кучу всього по SEO, то теж можете мені писати. Там є посилання в каналі, ви побачите. На мій телеграм-канал. Так що я це копіюю ось сюди. Да, я бачу, що є багато всього, воно не так, не дуже роздрібнює, да? Но це ж початок. Зараз ми такої зробили, а далі буде набагато крутіше та круче. Все, побачимось в наступному відео.